Прошу внести в порядок денний, проголосувати звернення до Кабінету Міністрів України, до Верховної Ради України. Ви знаєте, що зараз приймається державний бюджет України. У нас є відповідна правка, яка б збільшила Державний фонд регіонального розвитку. Зрозуміло, ми, як народні депутати з тих територій, розуміємо, що таке ДФРР, і вважаємо позитивним сигналом відновлення цієї програми. Ми раді, що така відповідна ініціатива від уряду, від Міністерства розвитку громад та територій є. Ми її однозначно підтримуємо, але ми хочемо збільшення цього фонду. Тому я думаю, що ви всі, як і наші громади області, інфраструктура якої знищується, дуже потребуємо державної підтримки, і відновлення фонду – це для нас нові можливості у 2026 році. Тому зараз дуже важливо підтримати це звернення і щоб нас почули. Ми, як міжфракційне депутатське об'єднання, ми його підтримуємо, і є велика ймовірність того, що це буде. Бо зараз в державному бюджеті України, якщо він буде прийнятий в тому форматі, якому є, це близько 2 мільярдів гривень. На жаль, ми розуміємо, що навіть ліквідація наслідків збройної агресії Російської Федерації по Сумській області перевищує 2 мільярди гривень. Тобто зрозуміло, що цей бюджет по Україні, він не покриє навіть всі проблеми, які є в нашій області. Тому прохання включити в порядок денний і підтримати відповідне звернення.